Привіт, світ! Мене звати Леся, я живу в Польщі чотири роки і недавно я народила донечку Єву. Ще будучи в пологовому, мені дали термін на четверте грудня, щоб піти до уженду і оформити для Євочки песель та свідоцтво про народження. Вже в пологовому я дізналася, що для того, щоб оформити свідоцтво про народження дитині, треба, щоб ваші свідоцтва з батьком дитини були перекладені присяжним тлумачем на польську мову. У нас цього не було, тому і ще й були вихідні, тому дякую перекладачу, яка ввійшла в наше положення і швиденько за один день нам все переклала. Які документи потрібні для уженду? Це ваші паспорти, свідоцтва оригінали, а також їх присяжні переклади. Якщо ви з батьком дитини розписані, то до уженду може піти хтось один з батьків. Якщо ви не розписані, то ви маєте е, прийти туди вдвох е, і признати факт батьківства і підписати необхідні документи для цього. На жаль, з першого разу нам не вдалося все оформити. Чому? Тому що у свідоцтві про народження перекладеному у Сергія було написано ім'я Сергій через Х, а в паспорті він записаний як Сергій. І ця одна літера нам все зіпсувала, і нам прийшлось іти ще раз. Свідоцтво про народження йому переробили, і от дубль два. Ми йдемо ще раз. А тепер ми просто взяли білетик в білетоматі і чекали на свою чергу. На все нам пішло десь дві години. Нам винесли песель, а також свідоцтво про народження. Але цим все не закінчилось.
Бо свідоцтво про народження було скорочене, а не повне.
Я вже знала, що в консульство у Вроцлаві треба повне свідоцтво про народження. І коли я запитала, а де повне свідоцтво про народження, бо для оформлення паспорта і громадянства мені треба саме його, мені сказали, що його треба оформлювати окремо, за нього треба доплачувати, і це зовсім інший білетик і зовсім інший кабінет. Тобто ще плюс дві години, яких у мене вже не було. Чесно, я була в шоці.
Підписуйтесь на мене в Інстаграм та Тікток і вчіться на чужих помилках, а не на своїх.